Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот двадцять сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Ворог продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів. У Харківській області російська армія за добу обстріляла близько двадцять п'ять населених пунктів. Є постраждалі.
Протягом минулої доби відбулось вісімдесят одне бойове зіткнення. Загалом ворог завдав сім ракетних та вісімдесят сім авіаційних ударів, здійснив сто тридцять сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.